Дорогі мої любі брати і сестри, перше всього я хочу разом з вами сказати: слава Господу! До цього місця допоміг нам Господь. І це ми повинні завжди пам'ятати і бути вдячні Богу. Ми повинні ще одно пам'ятати і розуміти, і ніколи не забувати, що саме краща школа – це є тут, брати і сестри. Саме кращий момент в житті нашому – це є, коли ми сходимось, читаємо Євангелію, поясняємо, нагадуємо один одному, учимося, як нам далі жити, перевіряємо себе, чи дійсно ми не відступили від євангельського вчення. Тобто я маю на увазі, чи ми просто, може, живемо двойними стандартами, в зібранні ми одно говоримо, в зібранні ми одне проповідуємо, а вдома ми можемо робити зовсім інакші речі. Буває таке в житті, брати і сестри. Не знаю, як у вас, часом я себе ловлю так само. Часом можемо говорити не то, можемо часом відносини портитись домашні і між братами, і все. Але коли ми спохвачуємось вчасно, брати і сестри, коли ми не привикаємо до таких моментів, коли ми навіть часом буває, люди настільки привикають до гріха, що вони рахують, що то є нормально. Вони дивляться на окружаючих людей, беруть собі приклад з людей і дивляться, навіть люди поступають так само, може ті, котрі навчають церкві, ті, котрі проповідують, може і служителя є. І часто ми помиляємося в житті нашому. Допоміг би нам Господь, брати і сестри, розуміти, що ми живемо в останній час. В останній час. Останній час почався, знаєте, відколи? Від Ісуса Христа. Це вже був останній час. А зараз ми особливо живемо в останній час, коли намножується беззаконня, стільки неправди, стільки обману. Сьогодні, як ніколи, сатана старається обманути людину, щось підставити, вроді підмаскирувати під Євангелію, щоб воно все виглядало так, як в Біблії написано, а воно не є Боже. І тому ми повинні бути завжди тверезими і готовими, брати і сестри. Навіть коли ми в зібрання, ми приходимо, брати і сестри, ми повинні одне пам'ятати, бути особливо уважними до слухання Слова Божого. Неважно, хто проповідує, ну, є слабші проповідники, є сильніші, є люди, проповідники, котрі можуть глибше пояснити Слово Боже, і є люди, котрі можуть трошки слабше говорити. Але я не за це хочу говорити. Я хочу говорити про те, що коли навіть читається Слово Боже, ми повинні уважно слухати Його.
Мені подобається, як один брат говорив колись, що Євангелія настільки вона ясна, що вона не потребує коментарів. Ми читаємо її, і ми вже говоримо проповідь, брати і сестри. Ми читаємо, бо тому що все написано з практики. Апостол Павло особливо багато написав. І мені подобається, як апостол Павло пише. Він конкретно пише, відкрито пише, без всякого лицемірства. Ми навіть сьогодні читали з братом, і я звернув увагу, і коли апостол Павло вернувся в Єрусалим, і коли він зустрівся з Петром і побачив, що Петро лицемірить, і деякі юдеї навіть пристали до того, і каже Павло, що навіть і Варнава навіть почав лицемірити, що вони вроді з юдеями були як юдеї, з язичниками як язичники, але коли вони проповідували, то вони заставляли язичників приймати юдейство. І апостол Павло зразу сказав, не можна таке робити. Не можна скривлювати євангельське вчення. Настільки, ви дивіться, що він говорив це апостолу Петру. І як важно, брати і сестри, щоб ми пам'ятали, що ніяке лицемірство, нічого, бо часто ми в житті нашому, ми стараємося догодити людям, догодити, щоб ми подобалися, щоб наш авторитет не втратився, щоб нас люди поважали. Так буває в житті. Ну буває такий момент, так, ми повинні догоджувати не тільки собі, ми повинні думати про ближнього свого, бо такий принцип євангельського вчення. Не тільки собі догоджувати, але служити ближньому. Але буває такий момент, що ми не так за ближнього переживаємо, як ми можемо переживати за свій авторитет. То допоміг би нам Господь в такі моменти, давав нам мудрості правильно поступати, тому що ми і себе ставимо у неправильне положення. І той брат чи сестра, котрий, може, скривлює щось, і він далі кривить, бо тому що немає поправки. Не знаю, я не думав це говорити, чомусь прийшла мені ця думка на пам'ять. Але я хочу в основу далі ще своєї коротенької проповіді зачитати Слово Боже. А ми будемо дуже уважні. Є написано в післанні апостола Павла до Галатів, коли ми читаємо в 6-му, останньому розділі, з 7-го вірша по 10 такі слова. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те й саме пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Амінь. Слава Господу!
Більшу увагу я хочу звернути на перший сьомий вірш, коли я читав сьомий вірш. Ми знаємо, що закон, брати і сестри, ми вже не перший раз рік віруючі, ми знаємо, що закон сівби і жатви ніхто не відміняв. Воно як і у фізичному світі працює, так і в духовному світі. Що людина сіє, те вона пожне. Будеш добре сіяти, будеш добре жати. Будеш недобре сіяти, будеш недобре жати. І одне ми повинні пам'ятати, брати і сестри, бо інколи ми собі думаємо, що ми не завжди сіємо. Пам'ятайте одне. Зранку устаємо ми з ліжка, ми починаємо сіяти. І часом навіть буває, що до вечора ми вже можемо і пожати. І чи добре, чи лихе, а може і роки пройти. А може і такий момент буває, що ми сіємо тут, а пожнемо там. Ну, я хотів би сказати, що всі ми помиляємося і сіємо щось недобре, то я би бажав собі і вам, щоб ми жали тут, щоб ми там вже не жали, але тут пожали. Але для того Бог залишив нам Слово Боже, залишив Євангелію і дав нам сьогоднішнє зібрання, щоб ми себе перевіряли. Що ми сіємо, брати і сестри? Тоді, коли ніхто нас не бачить. І тоді, коли ніхто нас не чує. Бо тут в зібранні ми всі гарно виглядаємо, ми всі є віруючі, ми знаємо Слово Боже, ми прекрасно знаємо, як себе правильно вести, все. Но поза зібранням, вдома, це вже інакша ситуація. Там всякі моменти бувають, там часом, я відкрито скажу, ми часом зустрічаємося з ворогом, котрий діє під небом, під небесними духами зломи віч на віч. І якщо ми не маємо сили, ми часто терпимо поразку, тобто ми падаємо, ми знемагаємося, брати і сестри. І буває так, що сатана посилає нам думки. Ми постійно в розумі нашому, правда, кожен, ми навіть деколи і не звертаємо увагу, але якби ми почали звертати увагу на кожну думку, я не думаю, що стало би часу порахувати, бо це є дуже велика швидкість. Думка пройшла, чи ти прийняв її, не прийняв, відпустив. Але коли ми стоїмо на сторожі розуму нашого, тобто ми контролюємо свої думки, яке бажання, яка думка прийшла, яке слово треба сказати, як треба відреагувати на ту чи іншу ситуацію. І коли ми знаходимося під руководством Духа Святого і Слова Божого, то Дух Святий зразу моментом так само нам диктує, нам дає, як ми повинні поступати. Дух у моменті Святий може сказати: мовчи.
Не говори нічого, не момент. Зараз не момент говорити. Зараз треба промовчати. Як важно! А інколи людська натура, ми так спішимо, щоб сказати, щоб оправдати, щоб доказати свою правоту. Може й ти прав 100%. А якщо ти впевнений 100%, що ти прав, то тоді така швидкість, так ти хочеш не запізнитися, щоб ти доказав, щоб ніхто не думав про тебе, що ти не правий. А ти є прав. Неправильно з тобою поступили. І ви дивіться, настільки Євангелія часом протилежить логіці людській. Протилежить. Ви дивіться, настільки, чому каже, ви не від світа. Світ вас не пізнав, бо ви не від світа родилися. Ви народилися від Слова Божого, від Бога. І ви подивіться, навіть дотепер люди у світі цьому, навіть декотрі віруючі люди, на жаль, я зустрічав і мені, ну так, дивно, не дивно, так воно повинно бути. Коли ти читаєш Євангелію, ти не дуже дивуєшся, бо всякі люди. Коли є написано, коли тебе вдарили в одну щоку, підставляй другу щоку. Це є проти людської логіки, це проти світського. Світ каже, як це так можна? З тобою не по правді. Від тебе забирають піджак, а ти повинен сорочку віддати. Тобі кажуть, милю йти, а тобі треба йти 2 милі. Ви розумієте, настільки треба зрозуміти одне, що наш тілесний розум, те, що ми від батьків народились, це проти цього. Чому Христос до Корнилія, до Никодима в свій час сказав? Треба народитися згори. Розумієте? А людина, котра народжена згори, у неї повністю міняється мислення. Вона зовсім інакше на всі ситуації, на всі справи у світі цьому, і де б вони не були, дивиться, як цей світ, і як людська логіка. Як людина логічно починає думати, розумієте? А настільки це важно, брати і сестри, показує мені і вам, настільки важно в ці останні дні нам треба триматися Євангелії і триматися Бога, і щоб дійсно, як брат пастор часто любить проповідувати про силу Духа Святого, про помазання. Бо тільки це помазання спосібно, воно тільки під помазанням людина спосібна розуміти такі речі і перемагати такі речі. Людина, котра не має помазання, вона не може це робити. Ви подивіться, Слово Боже конкретно говорить, що Царство Боже не в слові, а в силі. Тому апостол Павло, коли прийшов до, якщо не помиляюся, до Коринтян, то він сказав, я прийшов до вас не в переконливих словах людської мудрості. Бо людська мудрість теж щось знає то.
А в силі, в помазанні Духа Святого. Ви розумієте, тому що настільки я зрозумів, інколи буває так в практиці. Я нічого не кажу, я все сприймаю, часом проповідник проповідує. І може глибоку тему сказати. І люди скажуть: вау, але сказав проповідник, я таке ще ніколи не чув. Але бідна та людина, яка прийшла, така й пішла. Бо тому що, каже, знання, воно піднімає, а любов будує. А інколи чоловік може сказати пару слів. Я був на такому зібранні, я колись вже ділився, мені було десь 16 років, і я попав ровно на з'їзне молодіжне зібрання в Рівному. Було дуже багато молоді, вони ще збиралися по хатах, там була велика хата, ну неважно. І ви розумієте, багато проповідників проповідувало молодших, а закінчував зібрання старший брат, уже так, на мій погляд, десь років поза 60. І він так став, може, 4 чи 5 проповідей вже були, такі сильні проповіді, помазані Духом Святим. І він сказав, що ще можна сказати, але я скажу, слава Богу! Я на свої очі бачив, церква заспівала Духом Святим. Він два слова сказав, слава Богу. Настільки почва вже була готова. І як люди почали молитися, брати і сестри, я до тої пори, мені 16 років було, ще не був на такому зібранні. То так було все, і пророчество. І що саме важно, що не просто одиночний спів духовний був, а як хоровий, всі співали. Може, чоловік 20 співало Духом Святим, ви розумієте? І я дивувався ним, що настільки складно було, настільки було все правильно, все було так, вроді в мелодії і в ритмі. Я думаю, Господи, ніхто їх не вчив, нас регенти вчуть, і добре вчуть. І часом, і ми вчимося, часом виходить, часом треба більше часу. А тут ніхто не вчив. І люди заспівали. Чому я це говорю? Для чого? Ви бачите, настільки важно, брати, і розумієте, і сестри, одно, що коли ми слухаємо Слово Боже, сприймаємо, і ми пам'ятаємо, ми повинні завжди його носити в пам'яті. І я вертаюсь до перших слів. Дуже важно, брати і сестри, тому що слухаючи всякі свідчення, слухаючи свідчення навіть такі неприємні, котрі я не хочу вам навіть розказувати, що дуже багато в церквах люди живуть двойними стандартами.
Обманюють самі себе. Прийдеш в зібрання, дуже все складно, хор співає, групи співають, музика, все, не причепишся ні до чого, все правильно. Проповідники проповідують правильно, теми є проповіді, все. А поза зібранням такі речі роблять. Як апостол Павло казав, що соромно, що навіть у невірних того нема, коли він писав післання. Пам'ятаєте, брати і сестри? Кажу, у вас то робиться, що в невірних нема. Ви розумієте, що я хочу це сказати? Я часто люблю нагадувати, я і у вас це говорив, у нас, верніше вже. Я тут говорив, коли я ще наразі був, що наше служіння Богу, пам'ятаємо, брати і сестри, за стінами цієї церкви. Отам ми служимо Богу. А тут то, що ми там назбирали, наслужили, те, що ми приготовили, ми приносимо, як той уже урожай, як той букет, сюди, і ми приносимо жертву хвали. Так, ми прославляємо Господа, ми служимо тут, але це є тільки підсумок того служіння, що ми робили вдома, що ми думали, яке наше мислення, яке наше стремління, яка наша мотивація, брати і сестри. Я завжди люблю нагадувати, всі ми допускаємо помилки в житті. Всі. Як молодші, так і старші. Всі ми спотикаємося. Нема такої людини. Но як важно, брати і сестри, коли людина правильні має мотиви. Куди вона стремиться, яка ціль її? Яка ціль її? Ми можемо навіть часом докорити неправильно, ми можемо неправильно сказати, але яка наша ціль? Як наша ціль, щоб допомогти. І ми, може, помилилися, другий раз вже ми все життя вчимося. Но як наша ціль доказати і показати комусь, що який ти є, а який я є. Що Євангелія завжди навіть не вчить так, бо Євангелія каже, ви робіть ближнього більшого від себе. Повага повинна бути. Хай Господу буде слава, дорогі друзі, за ці слова. Я не буду більше забирати уваги вашої, час іде. Бо хто сіє для власного тіла, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І роблячи добре, не знуджуйтемося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робім добро. Добро, добро робім, а найбільш одновірним. Бачите, дорогі друзі, що тут говориться про добро? Людина, котра дійсно живе по духу, вона стремиться не жити для себе, а для ближнього, помогти комусь, зробити добро, інколи навіть поспілкуватися, навіть подзвонити, а як ти живеш, брате, сестро, чи в тебе все добре? Ви розумієте, це є важно. Інколи ми це відкидаємо, інколи, я так замітив, багато зараз люди, котрі, розумієте, в зібрання прийдуть і все, і вони пішли, і вони ні з ким нічого не мають. Вони живуть в сім'ї, ні спілкування, ні подзвонять, ні нічого. Ви розумієте, про що я говорю?
Ми є одна сім'я, ми є діти одного батька, хоч ми є різні по характеру людському. Але коли ми приближаємося до Бога, і ми є сповнені Духа Святого, у нас тоді починає робитися одинаковий характер. Як апостол Павло каже, тепер не я живу, а Христос живе в мені. І для того, щоб ми більше зрозуміли, що хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, то каже Слово Боже вище, коли ми читаємо в 5 розділі, коли ми читаємо учинки тіла явні, це 19 вірш, 5 розділ до Галатів, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння. А до ідолослужіння дуже багато. Ми можемо бути самі для себе ідолом, ми можемо мати в матеріальних речах якихось ідолів. Це ідол, те, що ми саме більше любимо, про що ми думаємо, до чого ми стремимося, то являється для нас ідолом. І каже, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджував, був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя і віра. Інакшими словами, дорогі друзі, можна так пояснюється. Людина, котра наповнена любов'ю, Духом Святим, вона радіє, у неї мир на серці. Вона довго терпить, не просто терпить. Вона добре робить, добрість, вона добро робить людям. Незалежно, чи їй вигідно це, чи не вигідно, бо ми люди такі, слов'яни, ми зразу думаємо, а що мені з того буде, що я зроблю. Ми милосердя, тобто ми милосердні люди. Ну що, ну брат помилився, щось зробив мені. Ну, треба простити, помилувати його. Тому що Господь мене помилував. Віра, лагідність. Як мало сьогодні говориться про лагідність, дорогі друзі. Ну, я розумію, в церкві легше проявити лагідність, ви розумієте, тут так. Ну, а вдома, що ми робимо, коли ми говоримо, розмовляємо? Не ловимо часом, лагідності нема. Це вже говорить про те, що ми живемо не по духу, а по тілу. І нам треба, брати і сестри, я нікого сьогодні не хочу понизити. Нам треба поправити це. Поки ще ми в дорозі, поки є можливість, поки сьогодні проповідується Євангелія, поки сьогодні Господь говорить до тебе і мене.
І каже, здержливість закону на таких немає. Здержливість. Не спішить така людина відповідати. Не спішить людина, коли навіть приймати, коли хтось до тебе прийде. Ти чого кажеш, брате, що той за тебе казав? А ти не спішиш робити висновок. Хто його знає, поки через четверті вуха дійшло, може брат таке слово сказав, а там уже ціла тема дійшла через четверті вуха. Я говорю про реальні речі, так воно є. Дивіться, як Соломон конкретно пояснює. Каже, ти, коли чуєш, що за тебе щось недобре говорить, не бери собі до серця. Це приповістки Соломона. Не бери собі до серця. І Соломон конкретно говорить, бо десь колись і ти так само можеш за когось сказати. Тобто не перебираймося, коли нас, може, не по правді хтось осуджує, принижує поза очі. Може, і ми щось робимо, думаємо, ну не міг той брат прийти і мені сказати в очі, що я там недобре зробив. А він вже розсіяв, вже вся церква знає, ще я добре не спам'ятався, як вже церква вся знає. Ви розумієте, це є такі реальні повсякденні речі, але вони нам показують, брати і сестри. Це є наш показник, на якому рівні ми стоїмо, як ми близько з Богом. Інколи ми бачимо ближнього свого, як він близько з Богом. Ми бачимо, як він помиляється, може і в проповіді, може часом і задовго проповідує, це таке буває, і томляться люди, і таке буває в церкві. Але ми повинні завжди не спішити осуджувати, не спішити, треба молитися, треба завжди з любов'ю, тому що ми, як би ми не хотіли, я вертаюсь до перших слів, ми є одна сім'я. І ми повинні, ми є один організм, помагати один одному, справляти з любов'ю і з лагідністю. Лагідність. Лагідний дух. Він ніколи не налетить. А, що ти тут наробив? Ну, розумієте, навіть самий акцент, сама інтонація мови нашої. Ну, а коли не прийти і лагідно, брат, не обіжайся, сестра, чи жінка, чи чоловік. Ну, так бувало, знаєте, що недобре ти робиш, недобре ти сказав. Розумієте, це говорить про те, яким духом ми наповнені. Чи в нас лагідний дух, чи в нас проявляється наш природній характер, котрий вже говорить нам наш досвід. Я вже перейшов щось в житті, і щось бачив, і щось навчився. Але жалко, брати і сестри, ми поки живемо. І ми поки будемо жити на землі, і ми навіть не будемо до кінця знати, як досконало треба, брати і сестри. Все життя ми вчимося. І добре, коли ми це розуміємо, і коли ми вчимося. Господу нехай буде слава, брати і сестри. І ми зараз будемо молитися. Мені би хотілося, щоб ми були відкритими, простими людьми перед Господом. Розумієте, часом ми, я сам себе ловлю, ми молимося до Бога заученими молитвами.
Ну, є заучена молитва, котра, я кажу, давно ми молимося, але якщо вона іскрено йде від серця, якщо вона дійсно лежить, Бог чує, але Бог хоче конкретно чути нашу сьогоднішню молитву, не вчорашню. Бо сьогодні ми вже, не, може, не так пройшов нам день, як учора. Хай Господу буде слава. Склоняємось і молимось, і дякуємо Богу за все. Амінь.